Рятівна мисочка для пухнастих друзів. Влітку, коли на дворі дуже спекотно, не тільки люди хочуть пити, а й тварини. Особливо важко тим, у кого немає дому, безпритульним собачкам і котикам. Вони блукають вулицями, шукають затінок і дуже страждають від спеки. Уявіть, як вони радіють, коли знаходять мисочку з водичкою. Це для них справжній порятунок. Ми з вами можемо допомогти. Варто лише поставити на вулиці біля дому чи під'їзду невеличку чисту мисочку з водою. Так ми долучимось до доброї справи всеукраїнського флешмобу «Рятівна мисочка». Добро починається з маленьких вчинків. Допоможімо тваринам разом. Поради для добрих сердець. Постав рятівну мисочку. Вибери безпечне місце біля дому або під'їзду. Налий у чисту мисочку свіжу воду. Слідкуй, щоб вода була прохолодною і чистою. Не забувай міняти воду щодня. У спеку вода швидко нагрівається або випаровується. Заміни воду, якщо вона стала брудною. Будь добрим спостерігачем. Якщо бачиш поранену або дуже худу тварину, розкажи дорослим. Вони зможуть звернутися до волонтерів або ветеринара. Ніколи не ображай тварин. Вони не винні, що залишилися без дому. Подаруй їм добру усмішку та ласкаве слово. Долучай друзів. Запропонуй сусідам і однокласникам поставити свої рятівні мисочки. Разом допомагати – це приємніше. Такі прості дії вчать доброти, турботи та відповідальності. До нових зустрічей, малята!